Допомога країн-партнерів, розвиток національного птахівництва та українські сири за кордоном. Ці та інші новини дивіться у цьому випуску. Всім привіт, з вами ADAM NEWS, і тут ми говоримо про топ головних новин агросфери. Тож запасайтеся смаколиками, сідайте зручніше та поїхали. Здається, що навіть природа підтримує українців у цій війні. Поки у світі панувала нещадна посуха і середні показники врожайності стрімко повзли вниз, ми примудрились виростити один із 5 найбільших врожаїв зерна за останні 30 років. Однак такі рясні жнива загрожують нам серйозним дефіцитом зерносховищ. Багатьом фермерам дійсно немає куди подіти зібране збіжжя, адже швидко продати його за кордон не вдасться. 14% від загальної кількості зберігальних потужностей сильно пошкоджені чи зруйновані, 10 знаходяться під тимчасовою окупацією і ще 30 заповнені минулорічним врожаєм. До того ж, Росія останнім часом погрожує розірванням зернової угоди і як справжній терорист не дає жодних гарантій безпеки наших вантажів. А це значить, що ми можемо втратити й ті далекі від довоєнних темпи експорту, яких встигли досягти за час роботи коридору. Найпопулярнішими альтернативними варіантами тимчасових сховищ для зерна стали полімерні рукави. Україна за підтримки західних партнерів викупила майже всі мішки, які тільки можна було знайти на світовому ринку. Однак це може бути досить ризиково, і на це є кілька причин. По-перше, за такою технологією врожай зберігається не більше 18 місяців. Це за умов, що зерно при завантаженні буде вже підсушеним. По-друге, рукави потребують багато місця та постійних щотижневих оглядів для перевірки цілісності. А по-третє, така альтернатива передбачає використання спеціальної техніки для завантаження та розвантаження. Але в цілому це непоганий варіант, щоб перечекати, поки трейдери продадуть минулорічний врожай, а ціни на українську продукцію на міжнародних ринках зростуть. Для довгострокового зберігання збіжжя краще підійдуть модульні сховища, за допомогою яких можна розширити потужності національних елеваторів. Нагадаємо, що Німеччина та Японія вже виділили 60 мільйонів доларів на будівництво таких конструкцій в Україні. Обладнання займає порівняно небагато місця, не боїться механічних ушкоджень та може слугувати роками. Тож маємо надію, що збудовані за час війни модульні сховища ми використовуватимемо для зберігання щедрих врожаїв і після перемоги. Ще з дитинства в пам'яті закарбувалось прислів'я «друг пізнається в біді». І зараз для України воно стало ніби пророцтвом. Одним із найближчих друзів нашої держави виявилась Польща, яка зараз робить максимум зусиль і щоб прихистити українців, і щоб допомогти нам не звалитись в економічну прірву. Так, днями у Варшаві пройшов міжнародний форум з питань продовольчої безпеки, і представники урядів двох країн обговорили перспективи відновлення зовнішньої торгівлі з фокусом на логістичні обмеження через військову агресію. Експерти дійшли висновку, що Польща може стати економічним хабом для транспортування агропродукції з України. З початку 2022 року через сусідські порти вже було транзитовано майже 2,5 мільйона тонн зерна, і провідні оператори ринків обох сторін будуть робити все можливе, щоб ці обсяги зростали.
У майбутньому планують вивозити сільськогосподарські товари не лише до Північної Африки, але й до ЄС, бо європейський продуктовий цикл неможливий без українського експорту. Для прикладу, наша держава – це один із найпотужніших постачальників соняшникової олії. Якщо не потурбуватись про альтернативні торговельні шляхи, західним споживачам доведеться переходити на пальмову – дешевий, але шкідливий для здоров'я замінник. Також Польща прагне створити комфортні умови для вивозу сировини, в тому числі через балтійські порти. Наприклад, щоб розвантажити дороги та зменшити трафік на кордоні, планують створити черги для порожніх машин та зробити окреме розмитнення цистерн. Наразі польські митні служби працюють 24/7. До того ж, після проведення форуму відкрили новий пропускний пункт, і ситуація значно покращилась, хоча й досі залишається напруженою. Крім того, експерти наголосили на необхідності створення спільного залізничного майданчика, який дозволить пришвидшити прийом потягів на прикордонних переходах. Адже за прогнозами, потоки зерна до польських портів, попри відкриття чорноморських, надалі залишатимуться досить потужними. Таке міжнародне співробітництво має колосальне значення для світової продовольчої безпеки у майбутньому. Разом із надійними західними партнерами ми не лише вирішуємо нагальні проблеми, але й трансформуємо моделі зовнішньої торгівлі, щоб більше ніколи не залежати тільки від одного експортного шляху. Війна загартувала Україну, і зараз економіка трансформується таким чином, що бряцанням зброї і блокуванням логістики нас уже не налякаєш. Українське птахівництво виявилось надзвичайно стійким до випробувань війни. Бойові дії та окупація, звісно, вплинули на виробників. Багатьом через складнощі зі збутом та логістикою доводилось позапланово позбуватись промислового поголів'я. Однак завдяки дозволу на експорт живої птиці до європейських країн ситуація стабілізувалась і галузь досить швидко відновилась. Вже в квітні виробництво вийшло на довоєнні темпи. Що ж відбувається з національним птахівництвом зараз? Українські виробники почали активно виходити на міжнародні ринки. Так, спочатку були проблеми з логістикою, адже за мирних часів ми експортували здебільшого морем. Але наші партнери Польща, Румунія та країни Балтії дозволили транзитувати продукцію через їхні порти та створили умови для активізації автомобільних перевезень. А країни ЄС та Велика Британія на час війни скасували ввізні мита і квоти на імпорт м'яса птиці та яєць з України, завдяки чому нам вдалося значно збільшити свою присутність на цих ринках. Так, цього року ми увійшли до п'ятірки топових експортерів цієї продукції до Європи, а скоро Україна зможе очолити цей список, і ось чому. У Європі експерти прогнозують підвищення вартості продукції птахівництва через поширення певних тенденцій. Так, наприклад, тамтешні виробники планують зосередитись на смакових якостях м'яса та розвивати вирощування бройлерів, що повільно ростуть. Очікується спад промислового та збільшення присадибного виробництва, а це означає, що наші шанси стати лідерами європейського ринку значно зростають. За січень-серпень Україна вже експортувала вітчизняного м'яса та субпродуктів на 586 мільйонів доларів, що на 32% більше за аналогічний період 2021-го.
Звісно, наших виробників чекають труднощі у вигляді підвищення цін на корми та значні витрати на опалення птахофабрик. Однак аграрії щодня доводять, що їх не лякають перешкоди та завзято продовжують свою справу. Тож ми не маємо жодних сумнівів, що найоптимістичніші прогнози експертів справдяться. З початку повномасштабного вторгнення молочна галузь України зазнала збитків на більше 140 мільйонів доларів. Перші дні війни стали для виробників особливо стресовими, адже заводи повністю зупинились і не закуповували сировину. Фермерам доводилось шукати альтернативні варіанти реалізації величезних обсягів надоїв. Ефективним рішенням проблеми стало обладнання на підприємствах ліній із переробки молока. Наприклад, власники одного з фермерських господарств Сумщини під час війни зайнялись сироварінням і навіть створили унікальні українські сорти. Так, встановлення додаткової виробничої лінії, пошук рецептур, купівля якісного устаткування може зайняти 1-2 роки та вартувати кілька мільйонів. Однак це дозволить переробляти значну частину власної сировини, зменшити залежність від закупівельників та підвищити дохід за рахунок доданої вартості. До того ж, держава активно підтримує такі ініціативи. Нагадаємо, що на платформі «Дія» можна подати заявку на отримання гранту для підприємців, які планують зайнятися переробною діяльністю. Дообладнання ферми для сироваріння – це чудова можливість вийти на закордонні ринки, бо українські молокопродукти користуються неабияким попитом у західних сусідів. Наші товари коштують порівняно недорого при досить високій якості, тому вони такі привабливі. Тож ми маємо всі шанси до кінця року стати лідерами європейського ринку за постачанням деяких молочних позицій. За час війни експорт сирів приніс Україні майже 21 мільйон доларів, що на 26% більше показника за аналогічний період попереднього року. Окрім збільшення виручки, підприємці мають шанс кардинально змінити споживацькі звички українців та поступово привчити їх до якісної продукції. Маленькі крафтові підприємства, як правило, орієнтовані на виробництво органічних товарів з унікальних інгредієнтів. Через невеликі потужності власники мають можливість створити продукти преміум якості, які будуть популярними і серед українських, і серед закордонних споживачів, адже на обох ринках є відповідний запит. Попри складну ситуацію, в якій зараз перебуває українська молочна галузь, ми продовжуємо розвивати виробництво сиру та зміцнювати імідж постачальника якісних продуктів. І цього року на міжнародному конкурсі наші національні виробники представлять 41 вид сиру. Сподіваємось, що тенденція до створення власних невеликих сироварень стане настільки популярною, що покупці європейських країн шукатимуть на полицях саме українську лавандову гауду. Ще задовго до війни, яку почала Росія, в Україні була досить серйозна криза у виноградарсько-виноробній галузі. Однак після повномасштабного вторгнення ситуація стала складнішою. Наразі значна кількість виробничих потужностей повністю знищена або зазнала значного пошкодження. Крім того, через постійні обстріли робітники не змогли вчасно провести обрізку, що позначилось на врожайності. До вже згаданих проблем додалися падіння попиту та реалізації продукції, подорожчання основних витратних матеріалів та порушення логістичних ланцюгів.
Експерти кажуть, що для вирішення цих питань держава повинна зробити першочергові кроки. Наприклад, необхідно відновити спецрежим ПДВ для виноградарсько-виноробних підприємств. Можна також встановити індикативну ціну на продукцію, давати субсидії на переробку та розробити дієву комплексну програму для відновлення цієї сфери, адже за цим майбутнє галузі як частини національної економіки. Але не дивлячись на складнощі, інтерес до ведення виноградарства зростає. Досвідчені підприємці радять початківцям спершу поспілкуватися з місцевими виробниками, підібрати сорти, які найкраще підходять для мікроклімату, визначитись зі схемою посадки та продумати, чим будуть обробляти міжряддя. А для того, щоб заохочувати українців займатися виноградарством, уряд запустив низку грантових програм. Крім того, інтерес до нашої продукції за кордоном тільки зростає. На деяких міжнародних виставках та дегустаційних конкурсах навіть зробили безкоштовну участь для українських виноробів. Але для того, щоб збільшити експорт національного вина, необхідно скасувати обмеження, пов'язані з ліцензуванням та акцизним законодавством. Тому маємо надію, що ці питання будуть вирішені, а наші виробники зможуть успішно популяризувати національну продукцію не лише в Україні, а й за її межами. Це була невелика добірка найактуальніших та найважливіших новин агросектору. Наступного разу ми з вами зустрінемося за 2 тижні. А поки підписуйтеся на наші соціальні мережі, ставте вподобайки, запрошуйте друзів і мирного неба вам. Ми обов'язково переможемо.